Без грошової допомоги на придбання твердого палива залишилося близько тисячі родин Привільненської громади, що на Миколаївщині. Місцева влада каже, заявки людей загубились.
Як таке могло статися? Що призвело до конфлікту? Службова недбалість, помилка чи ігнорування потреб місцевих жителів? У цьому намагалась розібратися наша кореспондентка Наталя Якобсон-Белібова.
Ольга Ільїна – дружина військовополоненого. Вона одна з тих, кому не надійшла допомога на закупівлю дрів. Каже, заяву оформила та обіцяної 21 тисячі так і не дочекалась.
У нас є сім'ї загиблих, у нас є сім'ї військових. От в мене особисто чоловік в полоні 2 роки 8 місяців. Ніхто на це не звертає уваги.
На гарячій лінії жінці повідомили, її імені у списках на отримання разової виплати не було. Так само, як і майже тисячі її односельців із шести населених пунктів громади.
Ми почали звертатися, це вже не перші наші збори. Ми почали звертатися, ми до хлопців, до наших цих ініціаторів всього. Ми збиралися тут, ми нічого не знаємо, ми подавали, ми нічого. Гаряча лінія говорить, що тільки 70 списків подали.
Декому з селян для отримання разової допомоги і самим довелося витратитись, каже депутат Привільненської сільради. Банківські картки мали не всі, тож люди мусили винаймати машини до обласного центру, щоб оформити рахунок.
У нас немає автобусного сполучення з районом. Наймали автомобілі, щоб взяти в банках реквізити, подати це все, тратились на це все. Ну, а кошти не отримали.
Заявки на гроші для купівлі твердого палива від жителів прифронтових сіл в Мінсоцполітики приймали до середини жовтня. Коли люди з Привільненської громади дізнались, що терміни вичерпані, а вони залишилися ні з чим, почали бити на сполох.
Вони навіть їздили в департамент соцзахисту в Миколаїв і теж їм не дали відповідь чітку. Ми написали листи колективні і в департамент, і військову адміністрацію Баштанську, і на голову нашого ж ОТГ подали, щоб нам дали відповідь чітку.
Голова Привільненської сільради каже, всі 1068 заявок подавали до обласного департаменту соцзахисту єдиним списком. Утім, через помилки документи повертали.
Було повернуто із того списка 70 людей, які потім знову відправили. Все було нормально. Почали отримати гроші, получило там 40, чи скільки, я не можу сказати, тому що це закрита інформація. І почався скандал. Що скандал почався, я не пойму. Ми розбираємося з департаментом, ми хочемо розібратися, щоб людям виплатити ці гроші.
За словами сільського голови, щоб допомогти місцевим пережити зиму, знайшли паливні брикети. Для цього звернулися до благодійників. Однак люди проти такої заміни. Кажуть, планували купувати саме дрова.
Не всі можуть палетами топити.
Груби рве у людей. Тим більше пенсіонера.
У відділі соціального захисту стверджують, заяви людей до Мінсоцполітики відправили вчасно і переконують, шанс отримати гроші у людей ще є.
Люди телефонували на номер телефону і сказали, що подача цих заявок терміни не обмежені. Тобто зараз ми займаємося, я зранку все прийшла, я займаюся, ми, ну, дівчата в громаді обдзвонили, нам подавали електронні почти. Зараз я мала б кинути ці списки повторно на всі електронні почти департамента.
Жителі шести сіл громади провели збори, на які запросили сільського голову, депутатів та місцевих чиновників. Люди колективно висловили недовіру місцевій владі та вирішили писати звернення до військової та обласної прокуратур. На вирішення ж питання із виплатами на дрова дали голові термін до 10 грудня. Далі, кажуть, будуть звертатись до вищих щаблів влади. Наталія Якобсон-Білібова, Євген Сержук, телеканал «Рада» для підсумків. Єдині головне.